Старт реалізації вже в нас в нашій громаді, якраз з тижнем демократичного суспільства. І сьогодні от ми з першим таким заходом, пілотним, ми сьогодні в ліцеї Бахматюка якраз говоримо про демократію, говоримо про політику. У нас є створені матеріали, настільні ігри. Базувалися на тому, що в нас був візит до Швеції, де ми ознайомилися з їхньою роботою, як у них працює демократія, особливо як демократія працює з молоддю. Відвідували освітні заклади, різні громадські організації. І зараз ми от на досвіді, який ми здобули в Швеції, ми, тобто, створили свій тут проект, як ми будемо його реалізовувати. І після реалізації декількох заходів у нас в Калуській громаді ми знову їдемо зустрічати шведською стороною. У нас буде зустріч в Польщі, і ми вже будемо знову обмінюватись досвідом, обмінюватись нашими напрацюваннями і далі будемо вже напрацьовувати розвиток нашого проекту.
Я вже другий рік в самоврядуванні. В нашому ліцеї дуже проводяться багато заходів, і як і цей захід нам дуже багато чого дає і в майбутньому житті, адже і наші випускники, вони вже працюють в місцевому самоврядуванні. І це дійсно хороший стимул і для нашого майбутнього, і, ну, щоб ми розвивалися і покращували нашу територіальну громаду.
Школа демократії взагалі вона має цикли такі, і це є теоретичні і практичні курси. І теоретичні, звичайно, це взагалі знання про державотворення, про державу, про демократію, про важелі, які можна застосувати участі і впливу на владу чи місцевого рівня, чи місцевого самоврядування, чи державної влади саме для молодих людей. І практичні в нас будуть також занять, дуже багато ми запланували активностей різних, зокрема, і дуже що цікаво, дуже ми сподіваємося, що в нас це буде дуже цікаво, симулятивні вибори. <laughs> І це буде майже реалістично поділено на нас на партії, і на все, все буде по-серйозному. Ми плануємо охопити всі ліцеї нашої громади і навіть хочемо бути присутніми також і в коледжах.
Для мене цей захід був цікавим, оскільки я отримала багато цікавої інформації, яка є актуальною у нашому суспільстві. І ця інформація допомагає мені знати мої права, мої обов'язки та те, що я маю право голосу.
Дуже подобається те, що такий матеріал, складний на перший погляд, пояснюється нам дуже простою мовою, не якимись старими термінами з попереднього якогось досвіду дуже старого покоління. Якраз те, чим дуже цікаво. Цікаві ігри з нами, які наочно допомагають нам продемонструвати, як працює саме ця система.
Дізналися більше про демократію, оскільки ми чули статистику, що не всі люди знають, що таке демократія, не всі її підтримують, і нам все ж таки довели, що це, напевно, зараз найкраща форма правління.
Учні мають можливість поговорити, задати питання представникам органів місцевого самоврядування і таким чином у формі такого відкритого діалогу Дізнатися щось нове, окреслити перспективи подальшої співпраці, оскільки наші випускники ліцею зараз вже є в молодіжній раді міста Калуша і активно продовжують свою роботу для подальшого блага міста.
Долучення до таких заходів, звичайно, буде корисним і для мене, і в загальному для всіх.
На школі було дуже цікаво, оскільки ми познайомились ближче з нашою владою. Також ми отримали дуже корисну базову інформацію, яку повинен насправді знати кожен учень і кожен громадянин нашої України. Наша влада складається з таких людей, як ми. Також ми активна молодь, яка формує нашу державу в майбутньому. Тому я вважаю, що, можливо, я десь зарекомендую себе.